Діти, які живуть з ВІЛ, це передусім діти. Вони люблять гратися, мріяти, ходити у садочок, школу, заводити друзів і, звісно, хочуть відчувати себе захищеними. Але іноді вони постають перед труднощами, які ми, дорослі, зобов'язані допомагати долати. У цьому відео я розповім про лікування, захист від дискримінації, соціальну підтримку та безпечні умови для розвитку. Ми крок за кроком розберемо, які права мають діти з ВІЛ і як ці права захищаються. А почнемо з найголовнішого – здоров'я. Діти, які живуть з ВІЛ, мають право на безоплатне лікування. І це реальна допомога, яка рятує життя. Такі діти проходять регулярне тестування та моніторинг здоров'я. Вони отримують антиретровірусну терапію в дитячих дозах, яка підтримує імунітет і дозволяє рости здоровими. Є профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини під час вагітності, пологів і годування. Також надається психологічна підтримка для дітей і батьків. І важливо розуміти, що діагноз не забирає у дитини шансів на повноцінне життя. Але крім лікування, діти мають право на захист від дискримінації. На жаль, упередження ще трапляються. Наприклад, коли інші батьки вимагають ізолювати дитину з ВІЛ. Як діяти в таких ситуаціях? Закон чітко каже: відмовляти у доступі до освіти, медичних чи соціальних послуг через ВІЛ-статус заборонено, а вся інформація про діагноз конфіденційна. Якщо дитину ображають або виключають з колективу, батьки мають право звертатися до органів освіти, опіки чи правозахисників. Параюристи допоможуть крок за кроком розібратися і порадять, як правильно діяти. Наступний важливий блок – соціальна підтримка. Держава надає допомогу сім'ям, де виховуються діти з ВІЛ. Це щомісячні виплати, додаткова відпустка для батьків або опікунів, право перебувати поруч із дитиною в лікарні та отримувати оплату за лікарняний. Також доступні програми раннього розвитку та реабілітації для дітей з інвалідністю або особливими потребами. Усе це створює особливу для стабільності відчуття дитиною безпеки і підтримку. Безумовно, важливими є і безпечні умови для життя дитини. Дуже важливо, щоб діти росли у середовищі, де їх приймають. У школах та садочках мають бути гігієнічні і безпечні умови. Громади мають отримувати достовірну інформацію про ВІЛ, а середовище інклюзивне та приймати всіх дітей. Але в реальності права дітей можуть порушуватись. То як діяти в таких випадках?
Іноді, попри всі гарантії, права дитини можуть бути порушені. Це може бути відмова в послугах, дискримінація або упереджене ставлення. У таких ситуаціях важливо знати, куди звертатися і які кроки робити, щоб захистити дитину. Якщо дитині відмовили у медичній послузі, погано до неї поставились або стався інший випадок порушення прав в медичному закладі, попросіть у лікарні офіційний запис або довідку про це. Якщо в освітньому закладі відбувається дискримінація або інше порушення прав дитини, зверніться до керівництва школи чи дитячого садка. Подайте скаргу до органів освіти або служби у справах дітей. У будь-якому випадку звертайтеся за допомогою до правозахисних організацій, які підтримують вас у захисті прав дитини. А параюристи у громадах допоможуть підготувати звернення, проінформувати про ваші права та підказати, як діяти далі. У разі серйозних порушень ви можете звернутися до суду, щоб захистити права дитини. Діти, які живуть з ВІЛ, мають ті ж права, що й усі інші. Вони мають право на лікування, освіту, соціальну підтримку та життя без дискримінації. Наше завдання – зробити так, щоб вони відчували це щодня. Кожна дитина заслуговує на щасливе і безпечне дитинство. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати інші важливі інформативні відео, які допоможуть вам дізнатися більше про ваші права та те, як їх захистити. До зустрічі!